Всім привіт! В зв'язку з подіями, які вчора відбулися в Україні, я вирішила вийти в ефір і попросити про допомогу вас, мої підписники. Дуже багато мене дивиться, тих, хто підписаний, і ті, хто не підписаний. Хочу сказати, мабуть, весь світ уже знає, що трапилось вчора. Була підірвана Каховська ГЕС, це біля Херсона. Тож я хочу попросити про допомогу, відкрита банка дівчинки Олі з Херсона, яка була в окупації, потім попала в полон. І зараз, коли звільнили Херсон, вона займається допомогою всім людям, які знаходяться зараз там. У них є штаб-квартира, вони зараз там з чоловіком допомагають евакуювати людей. Відкрили банку, куди ви можете задонатити кошти. Я розумію, що є інші речі, куди треба, але я думаю, що зараз, ці хвилини, їм теж треба допомога, тому що вони залишились зовсім без, без нічого, без води, без їжі. Тож я дуже прошу, я під цим відео вам дам силочку на Олін інстаграм, можете подивитися, чим вона займається, хто це такий взагалі за людина. Подивитися її історії, коли вона була в полоні, як вона розповідає про це, цей період свого життя. Тож я думаю, що все буде добре, все буде Україна. Дякую за допомогу. Всім гарного вечора.